Всім привіт, з вами Кіт. Як ви вже помітили, відео виходять доволі рідко, а стріми, ну, десь раз на тиждень. І це все тому, що я знайшов роботу. І якщо чесно, мені не дуже хочеться забивати на YouTube, тому трошки покумекавши, вигадав ідею, яка може вписатися в мій доволі навантажений розпорядок дня. Всі ми любимо хардкор, а особливо ті лоскотливі моменти, коли персонаж на грані смерті. І тому я вирішив робити підбірку з найсмачніших епізодів всім відомого YouTube каналу. Одне відео буде складатися десь з п'яти таких епізодів. Звісно, все зайве я повирізаю і залишу тільки самий сік. Тож не будемо затягувати прелюдію, сідайте зручніше і погнали.
Those are pretty cheap. I could probably.
Yeah, we're ready. Go ahead.
Так, це вже Чорна гора.
What cookies do you need for that?
Окей, маг пулить. Я так розумію, що він буде кайтити. Там так, в принципі, мабуть, така тактика, що треба ка...
Ooh, bad. Very bad.
Ой-ой-ой! А оце точно не повинно було статися.
Uh, we should.
Тому що танк повинен його розвернути виключно до стіни, і щоб
What are we doing?
Um, there's no early.
дракон не оєшив. Ну, наче всі живі, але танк просідає, якщо так подивитися зліва, да?
Wait, we need comms.
Танк дуже сильно просідає.
Uh, this might be a Petri call.
Агро тримає один, другий відводить якраз те, те про що я казав, відходить до стінки,
I don't know if y'all are organized enough.
If you guys got your
щоб АОЄшка не попадала по всьому рейду.
Dragon wall up right now.
pop a G F P P if you have another one.
Pulse, oh yeah.
Ну, непогано заливають, заливають непогано. Знову чомусь, знову чомусь
The
Get out of the flag.
розвернувся
Get
mage, the mage
дракон.
out of the flag.
Мабуть, чи то зривається агро, чи я не
Oh, there we go.
Oh my god.
розумію чому.
Drop Petra.
Ah,
І, і та, танка не витримали.
Drop.
Ану, ану трошечки почекайте. Не втримали
Get out of the flag.
mage, the mage is
танка.
Get out of the flag.
gonna die.
Ну да, його три... Ого, да ні, там
Oh, there we go.
Oh my god.
було, там в нього було десь відсотків тридцять, його, коротше, не відхилили тупо.
Drop Petra.
Ну і все, і все. Ну і тепер, як у всіх, лівають з інста, юзають Петрі
Oh my god, that warlock's gonna die. Sprinting away.
The mage.
і все. Для тих, хто не знав, Петрі – це фласочка, котра на цілу е, хвилину робить вас м, взагалі, ну, типу, імунним до будь-якого урону. Це відео, до речі, я пам'ятаю, я його постив в, минул, в минулій, подіб, минулій подібній підбірці. Було, було таке. Е, до речі, з, на стрімі майже не, я майже від'їхав від цього паку. Я відкрив мапу, щоб подивитися, куди мені бігти, а я якраз біг тоді в Стратхольм. І воїном е, просто я закриваю мапу, і я воїном вибігаю на цей пак.
Oh no.
Мені пощастило, що вони мене відкинули два рази.
Oh no.
Ну, тобто там два, два підряд е, в мене чарджнулися і відкинули. Але не зняли з маунта. Він Find Death зюзав. Ось бачите, його відкинуло. Він зюзав Find Death, але все одно вони від нього не відвалили. І я так розумію, що це ГГВП для ханта. Ну, коротше, в мене майже, майже здох так цей воїн. Мені просто пощастило, що мене з маунта не зняли і я... і не сповільнили.
Oh là là, maman!
О, сюди ми забігали. Сюди ми забігали. І, блін, я тільки не пам'ятаю, здається, зі Shnurok.
Qu'est-ce que je suis en train de faire?
Зі Shnurok ми сюди забігали, але вся оця зона була почищена, і нам довелося тільки всередині когось вбити.
Oh!
А тут маг, я так розумію, він вирішив, що він безсмертний, чи що? дві тисячі шістсот хп він вирішив, що він безсмертний. Безсмертний Франсуа. Ну, бо він француз. Ну, ну окей. Щось ти контролиш. А, а я, який, який сенс в тому, що ти робиш? Так а що ж ти, а навіщо ти так... Навіщо ти це взагалі робиш, дурачок? Він був п'ятдесят сьомий, він п'ятдесят сьомого рівня це робить.
C B S All Access. Fucking what?
Ну, да, це, до речі, <laughs> перший хардкор.
<laughs> What's on this? I have no idea. I've never paid for it.
Це відео я також пам'ятаю, це дуже сильно.
I don't know who pays for it. It can't possibly be worth it.
Мінус шістдесятий маг, котрий міг, коротше, <laughs> полетіти, бо в нього цей пір'я
Disney minus. <laughs> They cut it off. But man, I think.
Magic as soon as you can, casters.
мало бути. Це дуже сильно. Але того мага я взагалі не розумію.
Right. Thunderclap plague. Thunderclap plague.
І так, це перший ще хардкор, але неважливо.
So this is easy. This one's easy. It's melee damage.
Ну, яка різниця?
Plus plague.
Хардкор є хардкор.
Get out of the group. Fatty has it. Yeah, here.
Життя одне.
Fatty has plague. Get out. Fatty has plague. Get out of the group. Dismiss that pet.
Jesus Christ.
Heal Rancid. Heals, heals, heals.
В мене, до речі, поки що воїн ще живий на хардкорі.
Big heals.
І, можливо, я повернуся на хардкор, коли відкриють е, оцей інст, е, анкераж, да?
G N P P. Casters. Get off them. Get Petri, Petri healers. Get them off them. Get the get, back out, back out.
Ну, дивіться, яка потужність.
Get the healers, get the ads. Petri out,
Вісім груп.
Nirvana has it.
Petri out. Everyone Petri out. Petri out now!
А що таке?
Petri out now!
А, а що, а що трапило? А ну, давайте, будь ласочка, мені треба, мені треба ще раз.
Petri out of the group. G N P P.
Ну, всі живі.
Casters. Get off them.
Живі. Пів хп.
Get Petri, Petri healers. Get them off them.
Танки живі.
Get the get, back out, back out.
Чи живі?
Get the healers, get the ads. Petri out, Petri out.
Nirvana has it.
Everyone Petri out. Petri out now! Petri out now!
А що? А чому?
Petri out of the group.
Чому? А ну покажіть.
Petri now. I'm not kidding. Get the fuck out.
Я так розумію, що в них просто було пів хп, всі дуже сильно просідали, і тому рейд-лідер сказав, що ми виходимо, бо, ну, це буде жопа.
Are you okay? Is everyone okay? Listen to me now. Petri? Yeah, good job. If you're missing...
Ну, моменту я тут ніякого не побачив, тому подібні штуки в подальшому я просто буду скіпати.
Do you need someone far away to unpetri?
Ну, я не можу сказати, що це цікаво, плюс дивіться, воно, ну, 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 моби їх коцають, вони щось там розказують, ну це бред.
Range on Petri? Yep.
О, Чорна гора. Тут ми були. До речі, дуже, дуже жорстко <laughs> ми тут проходили. Тактику ми плюс-мінус не знали, одразу все дивилися через, через YouTube. Проходили більше двох годин цей інст, і ми не зачищали оцю всю, оце все шобло, а вони вирішили зачистити. М-м- а чому? А чому воїн не йде вперед, щоб одразу агрити? Ну там, там по шаману прилітає дуже сильно, шаман напівдохлий. А, ну, <laughs> рога в своєму репертуарі. Ми не будемо, ми не будемо битися. Пока. Е, так, <clears throat> воїн від'їхав, шаман, шаман ще все ще напівдохлий, ну, а рога, я не розумію, до речі, чому рога не ліває з паті. О, тепер лівнув.
Ну, я б на місці Роги, мабуть, звалив би в Ваніш. Чому? А, він був вже в Ваніші, все, я зрозумів. Ну, коротше, да, така ж така штука, це стрьом, тут треба знати тактику. п'ятдесят четвертий. О, це вже щось цікаве. Це вже щось цікаве, звичайний елементаль. З мінусів, здається, якщо я правильно пам'ятаю, яди і кровотечі на елементалів не, е, не працюють. А якого він рівня, той елементаль? Не, не бачу, не бачу. Він трошки змінив інтерфейс. А, п'ятдесят сьомий елементаль і п'ятдесят четвертий рога. Е, будуть сильні промахи. Міс, парирування, парирування, е, ухиляння. Ну да, промахи дуже сильні, тому що це помаранчевий для нього моб. І дивіться, він реально просів по ХП. А в нього, а в нього тридцять вісім секунд на захіл. В нього, він вийшов проти цього елементаля без е, цього. Без хілки. тридцять секунд на захіл. сто тридцять вісім, сто тридцять вісім. Ну, потрошку-потрошку хілиться. Йому небагато треба було. А, ну, вижив.
Uh, is, uh, is this time to leave?
Раз, два, три, чотири воїни.
This might be a Petri.
Чотири воїни, два паладини і там <laughs> потроху всі.
Yeah. Oh shit.
Petri, get out.
Як? Як?
Yeah. Oh shit.
А, а чим?
Petri, get out.
А чим це воно так лупить? А ну, ну, вони вивели пак.
Uh, is, uh, is this time to leave?
This might be a Petri.
Дивимося. Мінус один. Одразу там вісімдесят відсотків хп йому знесли. Мінус другий.
Petri, get out.
Оце там жесть.
Fuck.
А, а звідки такий...
I'm sorry, guys.
Це просто жесткач, який там урон іде. І одна там хрюшка бігає, і пощастило прісту, він Петрі встиг з'юзать.
Is uh, is anyone still in their Petri?
Дуже, дуже жорстко, особливо цьому хантеру, бо він міг з'юзати Find Death, але там АОЄшка дуже сильна.
Do you know the protocol to get out? Do you need any help?
А, він, він з'юзав Find Death, вибачте.
You're in a Fiend
Я просто подивився на ХП, в нього нуль ХП, а Find Death працює.
I think you'll. Uh, yeah, I I would leave party.
А якщо він лівне з паті?
Yeah.
О, він лівнув з паті і лежить. Дві секунди, одна секунда.
I guess I got close enough.
Живий. Добре. Я щось думав, що
Say this on your show.
This could be just his transition into his
АОЄшка його прибила.
True.
old man voice too, of Flint, Michigan, but it's gonna transition into my hometown, Flint, Michigan.
Hometown. Yeah. Yeah. America. Dad is having a shave. The kids are changing into their pajamas.
Дякую за піввідео завантаження.
And halfway across the world, President Clinton is dropping a million tons of bombs on the civilian population of a country for no discernible reason.
Що? Як це? Що це взагалі було? Він був у воді, він навіть...
Uh, his chance of not being reelected, I think at this point is so great because of those numbers, because he's, he's losing.
Можливо, вони були вже в інсті, але чому він тільки релогнувся і одразу його кинуло на початок інста і розвалило? Ну да, це перший хардкор. Перший хардкор був сповнений баги- багів. Отут нормальна пачка вже з народу.
Going
І всі, до речі, з однієї гільдії, бачите, Cozy H S?
Spiders as well. This is gonna be Lorena.
О,
Double, got a double pull? Got double pull?
Yeah. This is Death Wish.
О, це Наксрамас, та ти що?
Everything you have. If you have recklessness, you probably here.
О, пішла, пішла, пішла заруба. Але всіх тримають, всі живі. Нормально наче.
Cut. Steppers. Target dummies.
Ой-ой-ой, там і паладини, воїни вигрібають. А, все, він, він коротше, він не став, ну, він не став чекати е, вайпу. Він одразу протиснув Петрі і правильно зробив. Я б, я б особи, особливо, ну, коротше, особисто я так би не зробив. Я б скоріше здох. Ну, тому що надіявся б на хілів, мабуть, не знаю. Блін, жорстко.
Yep, no, uh, this is the last place you can put totems. No totems after this.
Так, це, я так розумію, Чорна гора. І також вони, бачите, всі е, за стіною стоять, одного виймають. І Пет пішов. І Пет поїхав кудись. Я так думаю, що він за іншими паками побіг. Його хант тупо не замікроконтролив.
Got Imps and the Surger.
О! Оце ж. І вони продовжують бити, ніхто не валить в Петрі. Та ні, ну це, це їх здоровезний факап. Отакий. Отакий факап, ну, ви ж бачили, коли така пачка мобів приходить, одразу Петрі, одразу і пока.
Explain the timer
Ні, це жорстко. Можливо, до речі, це було зроблено спеціально, щоб вайпнути гільдію. Можливо. Та й тут наче все добре.
Yeah.
Ну скільки? Ну десять відсотків там. Як? А, це Find
Oh, whoa, whoa. Oh, no. Nein.
Так, а ну дайте ще раз, я не зрозумів взагалі. А ну. Так, дивимося. Б'ються. Зараз е, зривається на ханта, хант е, на Find Death падає.
Oh, whoa, whoa. Oh, no.
Все, я зрозумів. Коротше, моб зірвався на ханта. Хант упав в Find Death, прикинутися мертвими. І моб розвернувся дві тички на, розь, на рогу, і все, і рога здох. О! Це Wailing Caverns чи що ж це? А, ні, це цей Р, не Р Ф Д, ну коротше, біля Ясноділа. Я зараз його проходжу на П В П. А ну показуйте, що ж тут буде? Що ж тут буде? Ну, чомусь не хілять чувака. Взагалі. Я не знаю, якщо то танк, Ангіло. Якщо то танк, то чому його взагалі не хілять? Так, пішов Д П С ще в рогу. Нуль за хілу. Його просто не хілили, там навіть мана у всіх на фул. Пара, пара, Парахдін е, і Dungeon Guru взагалі, ну, типу, сиділи і е, нічого не робили. Я не розумію, в чому прикол. Це, коротше, отака фігня, коли ти ходиш з неясними якимись чуваками в підземелля.
Просто не хілили, просто не хілили танка. Я б на місці танка, ну чесно, вже щось би зробив. Мінус один одразу, одразу тільки починається е, ролик мінус один. А, ні, <laughs> набрехав я, то знову Hunt Find Death упав. Тупа механіка, що Find Death для твоїх союзників все одно показує, що ти здихаєш. Бо це стрьом. Норм чи стрьом? Так, там дракончика зажали, затисли. Ого! Оце жорстко. А ну, це останнє відео в цьому ролику, але воно дуже сильне. Дивіться, full H P майже у всіх. Ну там вісімдесят і більше відсотків. І я так розумію, розвертається дракон і A O E. Розвертається. І A O E. Мінус, просто жесть. Мінімум сімдесят відсотків він вальнув усім. Мінімум сімдесят всім одразу. Стратхольм.
Yeah, no.
Ну, наче, наче. О, багнончик, про який ви е, <laughs> любите мене питати. А чому ти використовуєш ті сумки? Чому ти не кор... А ну, стоп. Так, буду проматувати тепер. Ну, ну, б'ються. Full H P у всіх. Ні, е, бачу, що танк там прос...
Yeah,
тисячу двісті по танку лупануло. По мані сів heal. Heal продовжує захилювати танка. Просто зірвалось.
died?
Просто, коротше, танк не витримав на собі е, чувака. І все. І зірвав. І танк ще й здох.
Everyone Petri out.
Да. Ну, краще Петрі з'юзали. О, це я пам'ятаю. Я, я робив цю штуку насправді. Коротше, він влітає в Банглаша, це елітний тигр в Тернистій долині. Він в нього влетів і disconnect. Живий воїн е, юзає, коротше, fear і намагається втікти. Знову disconnect. <laughs> Це просто жесть. Е, Шкода, що нема звуку, ну або він дуже-дуже тихий був у трансляції, тому що чувак, ну, тупо верещить там. Все ще живий. Все ще живий. Другий, третій disconnect. Він намагається знову <laughs> підключитися, викинув клавіатуру вже. І походу ще й стрімить. ХПшка, до речі, більше, ніж було. А, він випив, е, випив тільки що. Він одразу, коротше, залогінився і випив е, зілля. Четвертий disconnect. Там пощастило, що тільки деякі моби зелені, можливо, промахи його врятують. Пів H P в нього, він. <laughs> Ще один disconnect. Просто чувак, насправді, чувак відіграє дуже класно, тому що він одразу залітає і одразу юзає якісь скіли. Там е, стіна щитів, е, захіл повноцінний, якісь дефки, бо він у проті.
Просто жесть. Ні, е, оце, ось це яркий, от такий прям яскравий приклад того, як треба грати на хардкорі, але все одно. Ну, проти таких жорстких дисконектів, ну, не пройдеш. Не пройдеш. Це реально глюк гри, і нічого тут вже не зробиш. Зіграно. Так, Чорна гора. Чорна гора е, це бос. Бос, у якого є свита, і його саме тут треба бити, але, <laughs> бляха, з іншого боку прийшли елементалі і просто вайпнули чувака одразу. А ні, сто шість, сто шість хп, не вайпнули. сто шість хп. Йому просто фортануло, в нього залишився один відсоток. Він одразу заюзав, коротше, банку хілки і Петрі, і до побачення. сто шість хп. О, е, цю штуку я також дуже гарно пам'ятаю, ще коли кр- прокачував паладинку на першому хардкорі, саме на цьому хардкорі. Квест на оцих глістів, на оцих паразитів. Е, паладинці було ок. В мене був рекорд, коротше, фішка цього квесту. Ти вбиваєш оцих паразитів, їх двоє, да? Ти вбиваєш одного, з'являється ще один. Вбиваєш наступного, з'являється ще один. І насправді там немає чіткого обмеження, скільки їх там повинно бути. Е, В мене рекорд був сім. сім паразитів за один раз. Це просто жесть. І якщо паладинка е, була ок, тому що я просто автоатачив і підхилювався, нічого більше не робив. Тут дивіться, ну просто жесть. І disconnect. <laughs> Оця дуже, дуже час, часта штука, коли ти десь там е, спригуєш, дисконектить. Вони, ну, вони там щось в коді, коротше, налупили. Ну все, ГГ, ще й дуже довго вантажиться. Пам'ятаєте, як воїн вантажився швидко, коли е, бився з цим, з тигром? Угу. Тут дуже, дуже довго, дуже повільне завантаження, тому скоріше пріста вже нема. Да. На жаль, на жаль, пріста вже нема. Ну і що?
Well, I'm fucking. I, I want to vent.
Ти вирішив, ти вирішив зістрибнути?
When you let, I want to fucking say something. I'm fucking actually real pissed, to be honest, man. I fucking.
Що?
You ready for some? You ready for some heat?
Та він же в воду стрибнув.
You ready for some fucking heat?
Так, знову Нак, е, <laughs> Наксрама скажу. Е, знову Анкіраж. Я так розумію, що це вони ще не в інсті. Ого! Ого, а ну ще раз. Рога, вісім тисяч хп. Танк, танк помер. Танк помер. І одна, одна плюшка, і він е, також помирає. Покажіть, будь ласка, скільки він наніс хп. Там тип перехрестився. Ого, АОєшечка, ого, АОєшечка, мінус раз, мінус два одразу. А ну ще раз на АОєшечку. Дивіться, дивіться. Так, секунду. Бах! І просто піврейду лягло. Ну тут треба розуміти, щоб не стояти на ось цих е, прожилках. Ну, їх тут видно. Якщо б ви тактику вчили, ви б відійшли. О, цей інст ми проходили, але ми <coughs> фінального боса ми вирішили виводити з кімнати. Це не фінальний бос, я просто ділюся. Що фінального боса ми виводили з кімнати.
Да, тут було трошечки важкувато, але е, так як ми були у своїй пачці, я одразу попросив всім дамаг не вливати. Е, зробив mass aggro і потім ще бахнув динамітом. Тому всі трималися на мені, плюс кайтив. Ми бігали. Я прям бігав. Дивіться, просідає е, танк. Все, танк здох. Танк здох. <clears throat> Бо кайтити треба, вони сильно дамажать. Сильно дамажать. Тут треба, треба, коротше, валити. Ну, до цього інста ми готувалися. Там хлопці почитали тактику, ми трошечки готувалися. Е, душнінка, якщо чесно, бо доволі довгий. Е, квестів майже не виконали за один раз, тому що п'ять осіб і всім треба збирати якісь предмети, не виконали квест. Тому, якщо вам не потрібні, дуже сильно не потрібні шмотки з цього інста, то краще його скіпнути. Це ульдамаг. Так, я так розумію, Петрі там і не пахне. Петрі там і не пахне. Вийти йому треба було раніше з паті, щоб він міг вижити. <clears throat> Намагається втікти. Блін, мобів дофіга. Єшечку, Єшечку, заморозь. Чи він хоче дочекатися, поки підійдуть? Єшечку, Єшечку і блін. А чому він Єшку не протискає? <clears throat> Чи вони не заморозяться? Ну, коротше, або вони імунні до заморозки, або він дурачок, що Єшку не протискав, міг би законтролити. Повертаємося в анкераж. Знову всі сховалися.
I mean, this boss, you can't, I would say.
Танк вийшов. Full протник, я так розумію, бо і по-іншому тут просто розвалюють кабіни. <clears throat> Пів хп. Одразу, одразу full rate пів хп і одна малюсінька тичка, причому АОєшна, і танк помирає. Не танк, а воїн помирає, гравець. Да, тут жорстко. Тут, це, коротше, правий пак. Там є дуже е, жорсткий правий пак, де їх там стоїть шість чи сім осіб. І їх проблема, бачите, там сендоктор справа йде. Е, треба всіх ось цих е, патрулів винести і потім іти на цей пак. А їх проблема була в тому, що вони одразу в нього не вскочили. Е, проходили, проходили цю штуку, я воїнам танкував. Е, також за допомогою динаміту зібрав усіх на себе, і було норм, винесли. Але стрьомно було, я спочатку думав, що це може бути прям кінцеве. Ну дивіться, воїн намагається щось зробити, але там о, і Хекс вилетів в нього. Хекс це в жабку його зараз е, перетворили.
Угу.
Друже, вали з паті. Все правильно зробив. Звалив з паті. Е, не бачу чомусь баф, не, а, не баф, а цей кулдаун не відскакує. О, почав. Чувак шарящий намагається застрибнути на, на платф... не на платформу, а на оцю стієчку. Ну, ви зрозуміли, да? На стінку застрибнути намагається, намагається щось зробити, в нього не дуже прям виходить. Просто їх кайтить по, по колу.
Ой, зараз всі на нього, бідолагу, прибіжуть. Намагається щось зробити. тридцять три секунди, п'ятнадцять відсотків H P. Е, банка, банка на H P п'ятнадцять секунд. Fear, мабуть. Fear є в нього? Не бачу я просто на, по скілам зараз, що там в нього є по фіру. Я так, шість H P. Ой, шість H P, п'ять відсотків, три відсотки. Ну, ні, дуже багато мобів. Дуже багато. Так, це ми повертаємося в той е, Зуламан Зулгуруб. Ну, це Зулгуруб, здається, той, який в Тернистій, бо Зуламан — це інст БКшний, той, який е, біля переходу до Бладельф. Скільки? Мінус чотири, мінус п'ять за одну оєшку. Дивимося. Одна оєшка.
Vous vous foutez de ma gueule?
Просто мінус жесть. Так а як від цього, бляха, працювати? Так, і останнє п'яте відео. П'яте відео. Я, як і казав, по п'ять відосів буду в один випуск якось там зжимати найцікавіше, найцікавіші моменти. Е, Ось, щоб, щоб можна було розуміти. Да? З самого першого, ось ці Classic Hardcore Moment, з самого першого, це ще Stitches, перший хардкор. Е, буду е, створювати такі відосики по, по п'ять. Ой-ой-ой, вони нагрили елементалів, де вони їх стільки набрали. А, вони вийшли сюди, а тут не зачищено було, мабуть. Тут, мабуть, було не зачищено. Я пам'ятаю, я дивився цей ролик, можливо, вже навіть записував, можливо, хтось вже його бачив.
Where
Ой-ой-ой, та юзай Петрі. Тебе було Петрі взагалі? Ну було Петрі справа, чого ти його не юзав, дурачок? Пощастило. Повертаємося в Анкіраж. Якісь юзають пілони. <laughs> Все, все, просто, а ну, ще раз. Юзає пілон, full H P, вісім сімсот. вісім сімсот, вісім шістсот, ві... ну, тримають вісім тисяч, просто він підійшов, отак, ляп, і здох, вісім тисяч. Нафі... Взагалі, що це за жесть? Як проходити це? Як це проходиться? Я в шоці. Гном Реган. Ну, окей, загрив ти е, кажаном своїм, і що? Один в поліморф. Ну і одного вбивайте собі. В чому проблема? А, <laughs> я зроз... То він не кажаном загрив, то вони. Вони напялили маски з цього Хеллоуіну. І він в масці не може хілити, йому треба вимкнути баф, а він його не вимкнув, і тому він літає далі в кажані і не розуміє, що робити.
Во... Воїн. Я так розумію, це воїн-танк. Воїн-танк не вийшов з кажана, не вимкнув, коротше, форму кажана і тому ніфіга не міг зробити. Це якась оєшка. Так, Чорна гора. А чого їх четверо? Ну, ми в, ми в чотирьох також проходили цей інст. Тому, тому ок, мабуть. Ок, мабуть, в чотирьох. Рога, маг, воїн, воїн, танк. Воїн дуже сильно просідає, його хілити треба. Я не знаю, що робив priest. Або на прісту був контроль, або priest просто поклав воїна. Е, там написано було care of debuff. Ну, типу, будьте обережні з дебафом.
Oh, he says back.
Але по факту його не хілили. Так, а це що?
Um,
А, це смерколісся.
where is he?
Смерколісся були ми тут. Е, шкода, я не бачу, якого левелу е, цей варлок.
He's outside. Okay, he's outside. No, no way.
А, все, ну тютю тобі.
No way. No way.
Три моби.
I'm dead.
Три моби.
I'm dead.
Е, тому що на, на його пустотнику вони вже були, і він намагався втікти, і, ну, типу, куди він втіче вже?
I'm dead.
Щось, щось похилив. Якусь хілку заюзав.
They are immune to fear as well.
Fear тут не працює. Да, вони імунні до фіру.
I'm so dead.
Він намагався, намагався е, кинути fear.
Oh no.
триста хп, двісті сімдесят чотири.
It ends like this.
Там рога допомагає насправді. Рога одного забрав. О, вони тікають на рогу. Та біжи, не хілься. сім секунд е, сповільнення. Бачите, на ньому сповільнення вісить. І Морладім прийшов. шістдесят. Якщо б не Морладім, і якщо б не дебаф, можливо, він би втік.
Big, big deeps here.
Alright, just wait till I cheap shot, please.
Стратхольм.
Just wait. Give me like a couple seconds.
Uh, well, it's already gone.
Влітає, лупить. У всіх нормально по хпшці, все добре.
I believe.
Alright, yeah, full D P S is good. Go, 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 go.
Yeah, buddy.
Просто не треба загрити на себе з воїна.
This is where he dies.
Тому, тому може бути жопа.
But my full D P S isn't. It's it's.
Да, да, він передепесив. Дивимося ще раз.
Alright, yeah, full D P S is good.
чотири п'ятсот, е, добре
Go, go, go.
Yeah, buddy.
вдягнений цей Рога.
This is where he dies.
But my full D P S isn't.
Передепесив і отримав дві плюшки.
It's it's.
І залишилось в нього п'ятсот хп.
See that?
Fuck.
Він отримав bubble.
I fucking lipped.
Йому дали, дали bubble і врятували його сраку.
five K Ignite, by the way.
Бред.
Yeah, I hope this Ignite will never fall off.
Повний бред, лютий бред.
I'm super good on Fred.
Never underestimate the execute threat from the Furies.
М. Бачили? Бачили Оєшку? Ось так треба її проходити, щоб нікого не зачепило.
Oh,
Оті волни, про які я казав.
I'm so happy this healing stuff set.
Отут зачепило, по половина стояла, бачили? Ну, коротше, це питання до людей. Треба шарити за тактику. Все. Все. О, зимні ключі, сатира викликали. Це останній квест в ланцюжку. Завалити сатира. Рога, ухиляння протиснув і проти двох мобів. І... А, він іще й не сам. Так а що ж тобі тоді той сатир?
Ну так, він танкує під ухилянням, продовжує бити, заюзав ще цього манекена. Вони винесли спочатку мішку одного. Але сатир, сатир дуже моцний. Сатир дуже моцний, е, рогу прям нормально пощипав. І рога, рога вже заюзав все, окрім Петрі. Він може тільки в Петрі стати. Да. двісті хп. Ну. Ти... Ви бачили, який ризиковий? сорок, тридцять сім хп і знову в Петрі став. Ризиковий, він вийшов з Петрі.